На сайті є стратегія Деснянської району до двадцять п'ятого року. Отак розмазано. Отак. Для того, щоб бути здоровим, пийте молоко. Правильно, це писали політики для прикривання своєї сраки. А, а коли пишуть політики такі стратегії, то громада ніхіра не отримує нормально таку розмазану історію. І в момент, коли громада приходить вставляти пістон, політик каже: ха, а я как би і нічого не обіцяв конкретного, я розмазував. Отак от конкретно по вашому обличчю, отак по екрану розмазував всі ці кей пі ай за мільярди гривень, що ви не могли докопатися до них і не могли щось зробити. Тому будь-яка компанія, будь-яка організація, будь-яка сучасна держава, вона будує чіткі, прозорі там, рекомендації, стратегії, якості і так далі. Все це треба оцифровувати, показувати з цим. От цього не достає ка ем де а мерії і не доставало Деснянській районній державній адміністрації, має доставати. Все буде. Запрошую на репорт.